У нашому місті відкрито музей. Створення музею сьогодні рідкість, а тим більше це сталося в системі правоохоронних органів. На Одещині такі музеї були відкрито в Одесі, в Роздільній, Ізмаїлі. Ініціатором створення такого музею в Подільську був голова Головного управління Національної поліції Микола Семенішин. Експонати музею відтворюють різні епохи історії розвитку міліції та поліції. В основу створення музею лягли експонати, які збиралися силами поліцейських, ветеранів, їхніми родичами та знайомими. До збору експонатів долучилися і прикордонники нашого загону, які стануть історією міліції та Подільського районного управління поліції. Історія – це річ дивовижна, адже вона твориться без нашого відома. Вона йде своєю чергою і наповнюється пам'ятками. Щоб познайомити підростаюче покоління з історією створення музею, тут є експонати, присвячені керівникам міліції, поліції, учасникам ліквідації наслідків ЧАЕС, антитерористичної операції, воїнам-афганцям та експозиції, які присвячені поліції Подільщини. Відвідувачі музею були вражені кількістю експонатів та їх інформативністю.
Було дуже цікаво дізнатись про органи, які займаються охороною наших прав. Дуже цікаво було дізнатись історію. Ну, особисто я недовго проживаю в місті Подільськ, але все одно, так як ми працюємо в соціальній службі, ми часто співпрацюємо з працівниками поліції, і через це, ну, було цікаво дізнатися історію нашої поліції.
Багато чого нового дізналися, ніколи не була в такому місці. Дуже мені сподобалось. Взагалі колись також думала піти на поліцейського, але інші обставини сталися. Тому мені дуже сподобалося роздивлятися Експонати, да.
Експонати. Діти з цікавістю розглядали експонати, вони приваблювали їх, особливо коли вони приміряли кашкети та торкалися до історії руками. А що тобі сьогодні сподобалося найбільше?
Ось ця шляпа.
Ти її приміряла. У майбутньому будеш поліцейським?
Да.
За задумами правоохоронців, музей стане місцем патріотичного виховання молодого покоління.
Ми сьогодні прийшли познайомитися з професією поліції і з експонатами, які залишилися
Які зібрані тут у музеї.
які зібрані тут у музеї.
Мені понравилось, бо тут як в давнину були поліція вдіти, і як була, і як зараз вдіта поліція.
У тебе фуражка на голові.
Цікаво подивитися. Да.
Чому ти одягнула?
А, не знаю, мені одягнули.
<laughs> Сподобалось тобі?
Да, дуже.
Дуже сподобалось.
Мені личить?
Личить.
Дякую.
Поліцейські і надалі планують поповнювати новими експонатами та працювати на примноженні експозицій музею. Адже музей поліції – це храм доблесті, слави і честі, доброї пам'яті попередників та історії.
Розповісти про історію створення поліції Подільської, щоб люди розуміли, що поліція – це орган, який створений захищати, по-перше, права, інтереси громадян, а також протидії злочинності і протиправних посягань. Для того, щоб люди розуміли, що поліцейський – це, по-перше, це помічник і працівник, який готовий завжди прийти на поміч людям. Ну і по-друге, це розкриття кримінальних правопорушень, а також допомога іншим особам, які цього потребують.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.